Так, ми тут йдемо до Олега. О, тут його машина в нас. Номера всі запам'ятали. Добре. Є. Йдемо ми до Олега. Питатись, що він робить. О, здорово, Ольку.
Здорово.
Здорово, що робиш, га?
Нічого, сиджу за компом.
Та? А що граєш?
Скачав нову ігрушку собі.
Та? Ну то давай подивимось.
Іди подивишся.
Двері закривати чи ні?
Закривай.
Да. Добре, зараз закриваємо двері. Так. Що там маєш новенького?
Вот дивись. Скачав собі новий тюнінг.
Та, чи... І що ще розкажеш? <laughs>
Та нічого, сиджу за комп'ютером, їм, сплю, а що ще буду робити?
Та, спиш на цьому ліжку.
Та сплю трохи, о, блін, не можу діспатися.
Та, понятненько.
Такі то справи.
Що за фігня, блін? Ти чув це? Бля, що за фігня?
Бляха, муха.
Ти чув це?
Йома.
Ти чуєш, як сирена, блін?
Та капець, блін. Що там?